Побрехеньки, побрехеньки,
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Прилетіли ці орли знов до Замкової гори. Це кафе тут так назвали, ми тут раніше бували. От тут гарненько засідали, вас, шановні, звеселяли, побрехеньки дарували. І сьогодні ми даруємо побрехеньки дійсно з кафе «Замкова гора», яке розташоване в Житомирі, вулиця Кафедральна, чотири А. От. Ну що ж, не будемо довго тягнути час. Поїхали по першому колу побрехеньки. Якийсь сюди. Вітя.
Давайте.
Вітя.
Чоловік з жінкою свариться, вона каже: та ти любиш свій Шахтар більше, ніж мене.
Ага.
Подумаєш, я й Динамо люблю більше, ніж тебе.
А это, знаете, я сюда ехал, потрясающий случай, который пришел в троллейбусе. Значит, открывается дверь, и заходит мальчик девяти лет. К нему сразу кон- кондуктор: покупай билет. Говорит: тетенька, я забыл дома ученический, но у меня есть, пропустите меня, я одну остановочку проеду. Говорит: давай плати. Но у меня такая тяжелая сумка. Говорит: давай плати. Тут троллейбус начинает возмущаться. Говорит: что такое? Вот если бы какой-то алкаш зашел, ты бы ему слова не сказал, тут к ребенку пристала. Тут открывается дверь на остановке и вваливается мужик. Алкаш, синий-синий. Все замерли. Он так смотрит, все на него смотрят. Он поскользнулся, бах, упал на этого кондуктора и дыхнул на него. Кондуктор опешила. Он посмотрел, что все на него смотрят, говорит: а вот и я.
Хлопці, в зв'язку з кризою дуже прошу, щоб мені дозволили на телебаченні написати сценарій по брехенях в зв'язку з кризою, самому знятись у головній ролі. В зв'язку з кризою жінця, щоб зіграла головну героїню. Я був, е, ну, в зв'язку з кризою режисером, і щоб в зв'язку з кризою я сам же був і оператором.
Валера, в зв'язку з кризою.
В зв'язку з кризою, да. Ну, понимаете, в зв'язку з кризою сегодня нас собирает товарищ Берелет Владимир Ильич перед передачей.
Да.
Каждому из нас набирает на мобильный. Послушал звонки, которые мы на него поставили. Ну, короче, ребят, премии сегодня не будет.
Ми альтруїсти, нам гроші не треба, дай тільки мікрофона подержать. А я, знаєте, так от в іншу зовсім степінь, як то кажуть, е, такий наркоманський дещо, е, наркоманська побрехенька каже: а я більше грибів їсти не буду, я їм вчора пообіцяв.
Оце чоловік і е, жіночка познайомились в інтернеті, перше побачення у Замковій горі. Е, Сидять вони, значить, там вона щось там підливає. по це. Він каже: ви знаєте, я це дивлюсь на вас, я вас уявляв зовсім іншою. Вона каже: це нічого, ви пийте, пийте. <laughs> Каже.
Це клієнт у кафе замовляє пиво, офіціант приносить келих пива, той дивиться, а чого тут пива так мало? Що мало, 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 так замов ще один бокал і не муч мене. <laughs> Так, ну от сказали хлопці, що їм не треба ні премії, нічого, аби тільки за мікрофона потриматися. Зараз вони будуть за мікрофона триматися і за це платити побрехеньками. Ось так. Ну, отож, кафе «Замкова гора». І поки хлопці там розплачуються анекдотами за те, що їх роздягають у гардеробі, і для вас перша інформація про це кафе. Тут є дві зали. Одна, де ми зараз знаходимося, це велика зала, вміщує до ста чоловік. От, і є така бенкетна зала до тридцяти чоловік. Ось так, тут чудово можна відпочити, але, а от ми за вхід до цього кафе від побрехенщиків чекаємо побрехеньок.
Заходит клиент в ресторан, такой привередливый, садится за стол, делает заказ, подходит официантка, он говорит: так, а почему вы подаете все блюда холодными? Говорит: так, давайте смотрим. Вы заказали водку, винегрет, холодец и мороженое. Что вам разогреть?
Наступний.
Это, значит, встречаются две блондинки, одна вся перебинтованная, говорит, что случилось? Это вот вчера была в кафе здесь вот. Говорит, вышли отсюда, посидели классно. И тут детство решила сыграть. Решила в сугроб прыгнуть. Кто ж думал, что там лавочка?
В приймальній чоловік питає секретарку: скажіть, будь ласка, коли сьогодні народний депутат Голопупенко приймає? Вона каже, ну, перші сто п'ятдесят він прийняв час назад, а далі як піде, каже.
Депутат, ну це таке, от я відразу про депутатів, про це вибрали, значить, у Росії там нас когось там, якогось депутата, а кажуть, ну як ти, як тобі той депутат? Та я його тверезим не бачив ніколи. Що, п'є, так п'є? Та ні, не він, я.
А ось і я. Двоє приятелів зустрічаються, каже, слухай, що ти такий якийсь сумний геть? Ну, лиця нема на тобі. Каже, та розумієш, дружина на цілий місяць їде до своїх батьків. Каже, так це радіти треба, ти що? Каже, ні, не буду робити спеціально такий сумний вигляд, щоб не передумала.
А, ну да.
Хлопчик зі зломаною ногою зустрічає друга, друг каже, що з тобою сталося? Він каже, я жертва еротики. Тобто, а чо батько цю цікаву книжку ставить на саму вищу полку?
Так, дід Грицько Теревенько, заходь.
Дід, дід приходить до психлікарні, е, лікар питає, на що скаржитесь? На своїх близьких. Ну, а в чому справа? Ну як, я дуже люблю млинці. Ну і що ж тут такого, я теж люблю млинці. О, правда, лікарю, приходьте до мене, у мене всі полиці ними заставлені.
А це заходить до кафе клієнт, сідає, музика в кафе звучить. Він підзиває офіціанта, каже: скажіть, ваші музиканти на замовлення грають? Звичайно, грають. То підіть, скажіть, хай в шахи пограють, щоб я спокійно міг повечеряти. Ну і за традицією, перше побрехеньки від бару, від бару кафе «Замкова гора». Ну, ви бачите, поруч з нами оці ці квіточки стоять, ось ці дівчатка. Це Марія, от, а це у мене Таміла. Вони нас так настроюють на гарний лад. От. А дід, я бачу, вже настроївся, вже щось там дрижить. А, а,
А це, а це стоїть Юра, а, а назвали, спитайте мене, в честь кого вас назвали?
а на честь кого вас назвали Юра?
На честь діда, е, Гриші.
<laughs> Ну, дід Гриця.
Ой, лікарю, лікарю, ви знаєте, ті пігулки, що ви мені прописали від імпотенції, просто чудо. Я чувствую себе двадцятилітнім хлопчиком.
А, ну, да, що каже про це ваша дружина?
Та яка дружина, я вже третій місяць вдома не був.
А ви знаєте, хлопці, що мужчинам е, корисно пити тоді, коли поруч з ними теж п'ють жінки. <laughs>
О, аж звідси. Двоє приятелів е, спілкуються, каже, ідуть, ідуть, так бачать. О, диви, каже, диви, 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 яка прикольна дівчина пішла, гарненька така. Той другий дивиться, каже, яка? Це ж моя дружина. То я ж кажу, обізяна обізяною.
Це е, Альонушка до Іванушки каже: Іванушка, ти от як виростеш, ти ким будеш? Іванушка Інтернейшн. <laughs>
Ой, хлопці, а моя дружина сидить на дієті і їсть одні банани і кокоси.
Ну як, е, що, допомагає їй така дієта?
Ха-ха, ти бачив, як вона по деревах лазить?
Я, от, власне, за баром стоїмо, ви бачите, тут можете замовити каву, чай, всілякі напої. От, і тут чудова українська кухня. А кухня вся, вони виготовляють із продукту, який вирощений у нашому краї, в Поліському краї. Ось це вітчизняний виробник.
Ну, якщо є українська кухня, то, напевно, десь тут є українська спальня.
Вадік, щось ти Марі... Марійку там при... А ну...
Я, я потім, не для ефіру, е, не для етеру, навіть по-модньому скажу. Е, знаєте, така балачка, така побрехенька. Приходить дружина додому і приносить з собою цю кров'яну, таку ліверну ковбасу, верніше, ліверна ковбаса така. Приходить, чоловік її зустрічає на порозі, каже, ну чого це ти ліверну ковбасу купила? У нас же ж ні котів, ні собак, нікого. Так, бери їж і не гавкай.
Це каже, я, каже, свого е, собаку вчу їсти, я його вчу таке, вчу, що гавкаю йому, щоб сто разів для того, щоб він поїв. Ну і що? Та каже, не їсть, поки не, пока... не погавкаю. Ну що ж, от Марійці і Тамільці великі спасибі. О, дід Грицько вже тут. О, спасибі велике за те, що нас підтримали тут. Я думаю, наше знайомство продовжиться.
Проведення свят, урочистих подій, корпоративів, фуршети, біз- бізнес-ланчі – це все кафе «Замкова гора». От. І, звичайно, побрехеньки тут звучать класно.
Заходит клиент в кафе «Замковая гора», подходит официант, говорит, «Э, что вы будете пить? Э, Пиво, шампанское, вино, водку?» Тут, да, пожалуй, именно в таком порядке я и буду пить.
Ну, это поскольку за столом все любят обсуждать, особенно спортивные проблемы, то у меня спортивный анекдот. Итак, в России новый вид спорта – биатлон по-русски. С утра бежишь за, за пивом, по дороге стреляешь сигареты.
Е, За радянських часів, щоб купити хліба, буханку, треба здати дві пляшки. То скільки ж сьогодні повинен випити батько, щоб дітям вистачило на хліб?
Приходит клиент в магазин, говорит, мне, пожалуйста, веревку и мыло. Вы что, повеситься решили? Не, блин, сейчас помоюсь и в скалолазы.
Вчера случайно, новости спорта, вчера водитель маршрутки случайно выехал на трассу Формулы один. Мало того, что он занял первое место, он еще по дороге прихватил двух пассажиров.
Виходять з кафушки два мужика, п'яні в дрибадани, один з них бух і падає зразу. Той до нього нахиляється, каже: Кузьмич, от я ж тобі казав, що то було не Нескафе. От від тих останніх відвідин кафе «Замкова гора», що тут е, поміняло, що нове, одне з нов- із нового, так це ось той плазмовий екран. І люди, які сюди прийдуть відпочивати, чоловіки можуть болювати за спортивні ігри, а жінки дивитися е, телесеріали.
Генсек Радянського Союзу, який був не досить довго, Андропов, дзвонить на той світ Брежнєву, щоб порадитись. Каже: алло, Леонід Ілліч, дер- в державі доріг нема, ну щось придумайте, придумайте щось. В державі житла нема, ну щось придумайте, придумайте. Леонід Ілліч, бардак в керівництві держави. О, а это уже не телефонний разговор.
Ха-ха, да. Вітя, наша з тобою завжди така традиційна тема.
Так, студентсько-викладацька.
Да, студ- студент і викладач. <laughs> Так, студент, студент каже до викладача: ну, Іване Петровичу, я на двійку не заслуговую. Вибачайте, шановний, більш низької оцінки ми не ставимо.
Нема, нема, да. Отут в ресторані «Замкова гора» гуляє компанія грузин, ну і тамада каже: «Дорогой Гиви, мы сегодня поднимаем этот бокал за тебя». Он говорит: эй, слушай, я пока и сам могу еще поднять бокал за себя. <laughs>
Оце, каже чоловік, взяв цим дітям дитячого шампанського, так в них розпробували, спробували дитячих папірос, випили дитячої горілки, запросили дитячих жінок, то вранці мусив за дитячим пивом бігти.
Стоит в Одессе еврей у окна и говорит: о, Сара, посмотри, вон пошла женщина, которая вс- каждую ночь любит Мойша. Та бросает, тарілка з рук випала, розбилася, підбігає доктор. Де, де, де? Да вон за угол, за, за угол заходит в синем платье. Так это ж его жена. Ну, а я тебе что говорю?
Ну, значить, ем, е, клієнт портного дорікає йому за те, що тут дуже довго шив йому костюм, дуже довго там приміряв, щось при- пристьобував. Ось, каже, слухайте, ну костюм дуже гарний, все хорошо, каже, але ж, слухайте, місяць, он Господь створив, каже, світ за шість днів, а ви, каже, місяць шили. Говорить, «Ха, ну так посмотрите на этот костюм и на этот мир.
Да. Чоловік до дружини каже: слухай, ну, ну коли я над, тоб- над тобою, з тобою одружувався, я обіцяв золоті гори, але про пральну машину розмови не було.
Повинно грати.
А в кафе «Замкова гора» жива музика. Тут, до речі, грають хлопці, лауреати конкурсів ресторанної музики. Ось так, розумієте?
Та ти що?
Так що, да, заходьте, танцюйте веселі- і слухайте, як вони співають. От. Але для, це, для цього вас теж попросять розповісти побрехенечки, як от і я зараз.
А ви знаєте, то про музикантів, так про музикантів. Е, Один відомий музикант у нашому місті заходить до аптеки і каже: дівчино, а, будь ласка, продайте мені літрушечку спірту. Вона така з ухмилкою: а рецепт у вас є? Каже: а, Люба, був би в мене рецепт, я сам би його готував.
Один відомий музикант пішов до лісу і провалився в ведмежу барлогу. Там темно, він поки обдивився, дивиться в кутку, сидить маленьке ведмежатко і труситься, тремтить так, тремтить. Він каже: тато вдома? Воно: нема, мама вдома? Нема. Ну тоді лізь до мого мішка. Той: дідусю.
Два даїшника стоять на посту, вже старенькі даїшники стоять. І оце один каже,
Оце як піду на пенсію, закінчу другу книгу.
а другий, та ти що, книжки пишеш?
Ні, дочитаю.
Приходить, значить, знову ж таки, про музикантів, так? Приходить музикант до психіатра, там, психоаналітика, да? Я каже: докторе, ви знаєте, я коли лягаю спать вдома, в мене всю ніч крокодили гавкають, по хаті бігають. Каже: а ні, це не до мене, це до ветеринара.
Ну, от зараз ми дружною побрехеньківською сім'єю розташувалися у кафе «Замкова гора» у бенкетній залі, де може розміститися от, от таких більше як чотири отаких компанії, ну, до тридцяти більше чоловік тут. От. Ну, ми вирішили тут відпочити і побрехеньками вас пригостити.
Э, Приходит э, клиент в суши-бар и говорит: мне, пожалуйста, роллы с лососем и, пожалуйста, вместо васаби чилийский хрен. Официант: хрен вам, а не васаби, я правильно записал?
Двоє спілкуються, один каже: слухай, який ад, який, яке пекло краще, капіталістичне чи соціалістичне? Ну, каже, звичайно, соціалістичне пекло краще. Чому, каже? Та тому що ну, там або сірників нема, або з паливом проблема, а то у чортів партсобрання.
<laughs> Оце дуже так турботлива така офіціантка підходить, каже клієнту: вам яке м'ясо подавати? Він каже: та мені все одно. Я п'ять років був на острові, де людожери їли тільки людей. Вона каже: боже, ми вас так розочаруємо, у нас сьогодні тільки свинина і говядина, каже.
Це чувачок застряг у ліфті і е, нажав кнопочку до диспетчера і чує відповідь. Якщо ви говорите українською, натисніть один. Якщо ви хотите говорити на русском языке, нажмите два. Він натискує кнопку два, оттуда: ну що, москалику, застряг? <laughs>
В кафе «Замкова гора» сидить мама з донькою. Донька каже: мамо, мені кажуть, що я божевільна. А хто каже? Мухи.
Потрясающее объявление. Объявление. Продаю шкурки зайцев-беляков. Подпись. Заяц-красноармеец.
Діду, кажуть, у тебе папуга є. Є. І кажуть, він такий зелененький. Да. І кажуть, він розмовляє. Да. І що він дуже балакучий. Ти знаєш, Юрчику, саме те він спрашував про тебе.
Це прораб, прораб здає замовникові об'єкт, от таке величезний, величезний е, цю- колодязь і глибокий, глибокий. Той замовник заглядає туди, дивиться, лампочка світиться. Він каже, а лампочка там навіщо? А як за проєктом, ось дивіться, креслення показує, той дивиться. Ідіот! Тут же повинен стояти маяк. Тече річечка невеличечка, схочу перескочу. Ой, віддай мене, моя матінко, якийсь лох найшовся. <laughs>
Случай в ресторане. Официант, э, посетитель чай, кофе, посетитель чай. А вот они угадали, кофе.
Это такой старый анекдот. Значит, в ресторан заходит лошадь. Снимает шляпу, садится, говорит: дайте мне, пожалуйста, стакан виски и немножко фисташек. Бармен наливает, и ошеломленная она выпила, расплатилась, ушла. Он звонит директору цирка, говорит: представляешь, говорит, ко мне приходит лошадь и заказывает, заказывает. Приди, приди, посмотри. На следующий день директор цирка приходит сюда, садится, ждет, открывается дверь, заходит лошадь. И говорит: здравствуйте, дайте мне, пожалуйста, стакан э, виски и вместо фисташек дайте мне сухарики. Тут фисташек у меня э, изжога, изжога у меня от фисташек. Пьет, к нему подходит директор цирка, говорит: слушайте, говорит, вы где работаете? Да здесь недалеко. Давайте, сколько вы получаете? двести долларов. Давайте. Будете идите ко мне в цирк работать. Буду платить тысячу долларов. Буду платить. Лошадь говорит: цирк это такое светлое, где все танцуют, смеются, да, все. Да, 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 идите, плачу тысячу долларов. Хорошо, говорит лошадь, но я только не могу понять, зачем в цирке программист.
Це начальник е, двох патрульних викликає, каже, отам на об'їзній у Києві, отам один участок, там перевірте, там гулящих, ви їх пакуйте і сюди. Ті пішли, приходять, зустрічають одну дівчину. Так, ти хто? Я, каже, е, манекенниця. А, а що це, чим ти займаєшся? Ну, я перевдягаю одяг сюди-туди, роз- перевдягаюся. Так, пиши гуляща до машини. О, а ти хто? Ти хто? І я, каже, натурниця. Це як? Ну як? Ото художник малює мене я. Що ти робиш? Ну роздягаюсь, він мене малює. Пиши гуляща до машини. Ти хто? Я повія. А що ти робиш? Ну, я хожу від стовпа до стовпа. Так, відпусти її, пиши електромонтер. У затишному, чудовому кафе «Замкова гора» ми продовжуємо засідання нашого жартівливого клубу, жартівливого клубу «Побрехеньки», і продовжує його Віктор.
Так, ну зараз актуально, побрехенька російською мовою. Я томат, солнцу рад, я слива, очень счастлива, а я Кирилл, еще не курил.
І теж україн... російською мовою. Только в нашем стриптиз-баре вы можете увидеть э, новый номер. Белый танец. Дамы приглашают шест.
А я, хлопці, переконався, що палити дуже шкідливо, дуже. Оце вчора пішов на кухню покурити, а жінка куховарила і заставила кастрюлю картошки начистити, так що не паліть, хлопці.
О, повезло тобі, повезло. Ну, а зараз буде мухлювати Валерій Городничий. Він буде показувати фокуси нам.
Ну, попробую, во всяком случае.
Але мухлювати, по-моєму, разом з дядей Вадимом будуть.
Спробуємо.
Да, він такий махлю, мах, махлювач. Итак, сегодня, в отличие от э, обычных фокусов, я приготовил целых две колоды карт. И фокус мы действительно будем показывать вдвоем. Дядечка Вадим, возьми, пожалуйста, любую из двух колод карт.
Давай. Я оцю, що ближче до тебе.
Вот так, я ее хотел выбрать вообще-то. Ну ладно, хорошо.
Пізно.
Э, будем делать все одинаково. Пожалуйста, возьми колоду в руки.
Так.
Мы ее перемешаем.
Так.
Положим колоду на стол. Разделим на две части. Одну из частей разделим еще на две части, вот так вот перевернув. Эти две части сложим.
Так.
Эту перевернем назад. И положим на эту часть оставшиеся карты.
Я маг и чародей.
Да. И теперь из середины своих карт каждый из нас возьмет по одной карте.
Так.
Я свою карту просто задумаю, а ты, пожалуйста, покажи ее нашим телезрителям.
І мені, і мені, я теж телеглядач.
Я надеюсь. Кладем ее наверх колоды, берем колоду в руки и срезаем колоду один раз, второй раз и третий раз. А теперь меняемся нашими колодами. Ну, а теперь сам фокус. Каждый из нас должен найти в колоде свою карту. Причем, кто первый найдет, просто ее пускай держит в руках, не показывая друг другу.
Зрозуміло.
Так, я уже свою нашел первый, обрати внимание, вот моя карта.
І я свою знайшов.
Клади ее вот так вот на стол. Дядь Вадим, ты когда-нибудь фокусы показывал?
Кладу.
Нет? Нет. Ну давай тогда проверим просто две наших карты. Ту, что задумал ты, и ту, что задумал я.
Та, Валера, мухлюєш ти, звісно, мухлюєш, но мухлюєш класно. <laughs> У нашій програмі традиційно побрехенька від Костянтина Яновського.
Незаміжня жінка каже подрузі: я вийду заміж за чоловіка, котрий е, ну, і співає, і танцює, і шуткує, і весь час буде зі мною. А та каже: вибач, ти помиляєшся, тоді це потрібен тобі тільки телевізор. <laughs>
І кручене, і печене, і варене, і смажене, і, і, і музика, жива гра в кафе «Замкова гора». Ось так. О, поїхали.
Приїхали.
Я просто привык, что в ту сторону.
Да.
Блин, я прошу прощения.
Давай тоді я... І кручене, і варене, і смажене, і товчене, і музика жива гра у кафе «Замкова гора». Ось так. Ну, ну, ну.
Официант э, приносит блюдо посетителю в ресторане, тот смотрит, говорит, это курица? Нет, это кушается.
Соціальна така сторінка в наших побрехеньках каже: кидай палить, ставай на лижі, і замість раку буде грижа.
Тато, дефолт – це коли грошей нема? Ні, синку. Дефолт – це коли гроші були. Коли грошей нема, це звичайне життя.
Теж соціальна тема така. Їде у, у потягу, у вагоні їде мужик. От і на зупинці заходить дівчина, гарненька така сіла, та й сидить, і сидить, мовчить, він так їде, їде. Дівчина, а чого мовчите? Хочу й мовчу. Що, хочеш і мовчиш?
Васю, а чого твоя мама весь час лежить в ліжку? Вона що, хворіє? Ні, вона боїться, що батько його проп'є.
Такие новости. После возвращения группы туристов из Китая на Великой Китайской стене была обнаружена великая русская надпись.
Нічого так не радує, як опечатки у пресі. Ось одні з них. У ролі Отелло садіст театру. Треба користуватись однозаразовими шприцями. На заході України поголодання. А це харківський бізнесмен. Наше отечественное жизнеутверждающее искусство, всласть имущие, журнал «Морд», порнометражная кар- квар- картина, миноносец, мимоносец стремительный, налог с обормота, ансамбль трепачей филармонии.
Спасибі, спасибі, нічого так не радує, як кінцівка справи.
Це означає, що наша передача до кінця, і ми засідали, нагадую, у кафе е, «Замкова гора» у Житомирі, Кафедральна чотири А. З вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.